Якої ви бригади, як ви потрапили в полон, коли потрапили?
Е, двадцять двадцять другому році Маріупольська частина тридцять п'ятдесят сім Нацгвардії, дванадцята бригада. Що я ще хочу сказати, що наших дуже багато хлопців там з нашої бригади в полоні зараз.
двадцять четвертого серпня Україна повернула з російського полону сто п'ятнадцять українських військових, серед яких вісімдесят два оборонці Маріуполя. Відразу хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, прокоментувати, підписатися і поділитися. Так працюють алгоритми YouTube ресурсу. Відповідно, більша кількість людей зможе побачити, що наші оборонці повернулися з полону. І це, напевно, найважливіша новина двадцять четвертого серпня. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні двадцять п'яте серпня, неділя. Пропоную вам оглянути карту бойових дій на цей день. Але ще хочу сказати про наших оборонців, які вдалося повернути. В першу чергу, це результат операції в Курську, а це означає, що вже вона вдала. Тому що наші оборонці зуміли взяти велику кількість в полон і кадирівців, і строковиків, і інших терористів. Відповідно, тому Росія сама запросила обмін і вдалося так швидко його організувати. Ми розуміємо, якщо ворог захоче, зразу можна провести обмін всіх на всіх. Але за ці два, понад два з половиною роки війни Росія ніколи не йшла першою на переговори щодо обміну. Посередником були Об'єднані Арабські Емірати, сто п'ятнадцять наших героїв повернулися. Вже прокоментував цей обмін командир дванадцятої бригади спеціального призначення Азов Денис Редіс, позивний Редіс, Прокопенко, ви його добре знаєте, оборонця Маріуполя, Азовсталі. Так от, він каже, що серед оборонців немає азовців. Тобто Путін панічно боїться віддавати азовців. Це вони змалювали і створили таку, знаєте, собі картину для свого, для свого болотяного населення, що азовці – це неонацисти, та й загалом намагаються, вкладаючи великі мільйони в цю пропаганду, розносити це по світові. Довший час, нагадаю вам, західного озброєння не могли отримати азовці, працювали лише тим, що самі діставали і вітчизняним, тому що, от розповідав Редіс, вони їздять, зустрічаються на різних рівнях навіть в Сполучених Штатах Америки, але зброю їм не надають, тому що от пропаганда російська просуває різні наративи про азовців. Але сто п'ятнадцять наших героїв повернулися, і це ключове. Також хочу вам сьогодні розповісти і про влучання на територію Російської Федерації, і, відповідно, є вже перші деталі щодо дрону ракети «Паляниця», про яку заявив Володимир Зеленський. Є в нас просування на фронті в районі Курська, але, ви знаєте, хороші спецоперації завжди люблять тишу, тому багато вам не розповім. Ну і, звичайно, згадаємо, це є Покровський напрямок. Ситуація там дуже і дуже важка. Наші воїни тримають позиції як тільки можуть, і це є надзусилля. Що ж, давайте почнемо з Давайте почнемо ми насправді з Покровського напрямку, тому що Курська операція – це дуже добре, але де найважче і де найбільші проблеми на нашій землі. Що відомо на двадцять п'яте серпня? Давайте я промалюю про, на жаль, є знову ж таки просування у ворога, ось ви бачите, від Очеретиного, від залізниці, традиційно промалюю вам залізницю, так буде е, зрозуміліше е, бачити, що відбувається. Ось залізниця, зеленим кольором промалюю. Залізниця знаходиться, проходить повз Очеретине. Очеретине – це, нагадаю вам, такий собі потужний командний пункт, хаб росіян на цьому напрямку. Ось залізниця йде до Новогродівки. Що відомо, от ви бачите, південніше від залізниці ворог просунувся на трьох напрямках. Це в бік до Калинове, ось ви бачите, так. Комишівка, з боку Комишівки в напрямку Карлівки, ну і Новогродівка. Три таких от гарячих точки, найгарячіших на станом на двадцять п'яте серпня. Загалом Генштаб звітує, що станом за останню добу було сто шістдесят бойових зіткнень, аби ви розуміли, з них п'ятдесят вісім, тобто третина, третина, більш ніж третина відбулися на Покровському напрямку. Ну, то це ці напрямки. Давайте детальніше проговоримо. Ось ви бачите, є Птиче і прохід ворога по річці Вовчої. Глянемо, наскільки вони просунулися. Ну, ви бачите, це два з половиною кілометри. Це дуже і дуже відчутні просування. Очевидно, тут теж орієнтовно два і два з половиною кілометра. Рухається до Калинове, населений пункт, і до траси Покровськ-Карлівка. Ось ця траса. Вона і так вже давно прострілюється, використовується, якщо використовується, дуже небезпечно. І в районі, ви бачите, так, вперше Маринівки, в районі Маринівки ворогу вдалося повністю зайти і контролювати трасу, окупувавши населений пункт, який є перед трасою, от Миколаївка. Щодо Новогродівки, хочу вам кілька слів сказати. Зараз там тривають важкі бої на Покровському цьому напрямку. З обох сторін наші бійці кажуть, от ви бачите, через Новогродівку, загалом, пригадуєте, я вам вчора розповідав, що в Новогродівці, давайте я вам краще продемонструю на супутниковому знімку, ось, зайшли на західну частину Новогродівки, активні бойові дії тривають в забудовах перших. Ну і от повз Новогродівку проходить залізниця. Все, що роблять росіяни на цьому напрямку, це попри залізницю і попри логістику. Власне, що відомо, що зараз використовується техніка нашими силами оборони біля Новогродівки і, звичайно, є бронетехніка з боку росіян. Тенденція буде наступна. Ворог буде просто рівняти Новогродівку з землею і питання, на жаль, часу, наскільки вони Їм буде часу знадобиться, аби окупувати саме Новогродівку. Ну і, очевидно, будуть вирівнювати вони лінію, тому що в них є просування в районі от Крас, Красний Яр, ось ця лінія, до Гродівки і далі аж до Воздвиженки. Таким чином ворог вирівнюватиме свої позиції, аби зменшувати, розумієте, лінію бойового зіткнення і загалом рухатися до траси на Мирноград. Миргород вчора я називав, виправлявся, перепрошую, Мирноград, звісно ж, населений пункт ключовий. Ну і от трасу, ви бачите, промалюю з Покровська, яка рухається, веде до Костянтинівки. Ситуація справді непроста, бачите, росіяни просуваються загалом. Давайте глянемо, наскільки їм вдалося покращити свої позиції з початку року. Орієнтовно це тридцять п'ять кілометрів від Авдіївки. Пригадуєте, в лютому вони активно почали заходити в Авдіївку, нищити її кабами і просуватися. Що наразі відомо, що є проблема на півдні біля Карлівки, от власне біля Яснобродівки є позиції сіра зона, незрозуміло, чи є наші сили оборони в цьому напрямку, чи вони вже їм вдалося вийти. Аналітики Deep State промальовують це як неконтрольовану жодну, жодною стороною плацдарм. Дуже сподіваюся, що наших бійців немає на цьому напрямку. Попри це, біля Карлівки, ось також це Deep State інформує, йдуть активні бойові дії попри річку Вовча в напрямку населеного пункту Карлівка. І наші бійці, одинадцятий окремо е, батальйон мотопіхотний і бригада п'ятдесят дев'ята мотопіхотна демонструють, як вони працюють в районі Карлівки. От, власне, ці кадри, вони за... продемонстровані, от ви бачите, так? Безпосередньо на підході знаходиться на карті. Включу супутниковий вигляд. Ось це є фактично захід в Карлівку і орієнтовно на цьому напрямку було знищено техніки ворога. Знову ж таки, це є річка Вовча і траса. Знову ж таки, логістика, логістика, логістика з Нетайлового через Карлівку і, власне, траса. Давайте я схематично вам промалюю. Ось через Карлівку траса, яка рухається на Покровськ. Ну і з Покровська, нагадаю, траса на Костянтинівку. Це ключові напрямки. Бачимо, є це вклинення росіян. Ось воно.
І що далі будуть робити? Очевидно, вони будуть розширювати фланги, аби тиснути, відтискати, відтісняти наші позиції до траси. На півдні від цього вклинення росіян, бачимо, вони впритул підійшли до траси Карлівка-Покровськ і на Донецьк, яка траса йде. Відповідно, тут ситуація дуже непроста. І вчора я вам також казав, що є рішення в сто п'ятдесят першій бригаді, де вже навіть, це Deep State також повідомляв, де використовуються наші оператори дронів як вже піхота. Чому це так відбувається, треба, нехай вище військове керівництво розбирається. Якщо говорити про Торецьк, тут ситуація також дуже-дуже складна. Вчора я вам казав, є вклинення відповідно в сам, сам населений пункт. Ось ви бачите перші забудови, там вже біля лікарні тривають бої. Ну і, звичайно, не в останню чергу ворог намагається зімкнути це коло. Неліпівка, Нью-Йорк, від Залізне і Південне. Тобто тривають бої, активні намагання просування ворога, Дружба, північне в напрямку Лобові атаки Торецьк, Залізне, Південне в напрямку Неліпівки і Нью-Йорк. Також питання, що з нашими силами на цих напрямках і в цьому оточенні, яке промальовує Deep State. Що там відбувається, також невідомо. Сподіваюсь, найближчим часом буде певна інформація, і ми зможемо зрозуміти, чи вийшли наші бійці, бо попередні всі намагання росіян оточити провалювалися. Наші хлопці та дівчата оперативно злагоджено виходили з мінімальними втратами або й без втрат на цьому напрямку. По Часовому Яру скажу кілька слів. Нічого не змінилося. Наші бійці кажуть, що останній день трішки спокійніша стала ситуація, відносно спокійніша ситуація на цьому напрямку. Бачимо, змін немає. Традиційно нагадаю вам, це є канал Сіверський Донець Донбас. Ось він проходить, і всі намагання ворога закріпитися за цим каналом. Води у ньому немає, тому що е, вже кадри неодноразово ми вам демонстрували. Загалом ситуація наступна. Атаки ворога відбуваються, ну але робота авіації, артилерії не припиняється нон-стоп. І хочу вам сказати, давайте про розповім про те, що розповідав знову Володимир Зеленський, про дрон ракету «Паляниця». З'явились перші кадри, як виглядає цей дрон «Паляниця», як він працює. Заявлено на що з розробкою «Паляниці» займалася останніх півтора року. Про промислові масштаби виробництва нічого не відомо, про техніку, технічно, тактично-технічні характеристики також нічого не відомо. Заявлено наступне, що дрон ракета «Паляниця» може влучати в двадцять аеродромів Російської Федерації на її території. І на мапі, яке відео, яке продемонстрував Володимир Зеленський, також зазначається, що цей дрон може сягати аеродрому Саваслейка, який знаходиться біля Москви, Нижній Новгород, і також Енгельс два. Аби ви розуміли, до Саваслейки відстань шістсот кілометрів, до Енгельс два відстань сімсот кілометрів. Тобто ми розуміємо, що, очевидно, цей дрон-ракета сміло може летіти на тисячу кілометрів. Цілком можливо, що він вже був із, в застосуванні, тому що от Головне управління розвідки підтвердило влучання складу боєприпасів у Воронезькій області. Давайте подивимося, далі я прокоментую. Це влучання відбулося вчора. Нагадаю вам, що місцева влада терорист, терористів Воронезької області сказала, що це впали уламки безпілотника. Ну, це абсолютно не виглядає і так. Гурівці кажуть наступне, що на території військового об'єкта зберігалися артилерійські й танкові снаряди окупантів, їхні набої для стрілецької зброї та ракети класу «Земля-повітря». Загалом, слухайтесь, понад п'ять тисяч тонн боєприпасів здетонувало. Це дуже і дуже е, потужні вибухи і хороше влучання. Цілком можливо, ніхто не виключає, що це працював дрон-ракета «Паляниця». Тому що ні спростування, ні підтверджень немає, але навряд чи буде також офіційно, що от ми влучили. Найкраще це працювати тихо, про те, що я вам казав, Курська операція наразі, наразі обмаль інформації, значить вдало все проходить. Ну і знову ж таки, заакцентую, що «Паляниця» працює на відстань мінімум сімсот кілометрів, тому що на відео, яке продемонстрував Зеленський, знову ж таки, є заявлений аеродром Енгельс два. До нього відстань, власне, є сім сотень кілометрів. Ну і також Саваслейка, який знаходиться, ось ви бачите, це от скрін саме з цього відео і пронумеровані, проставлені червоними маркерами аеродроми. Два десятки будуть під ураженням. Я дуже сподіваюся, що цих дронів ракет буде в, за півтора року вдалося не лише розробити, але й поставити на якісь промислові потужності. І, відповідно, скоріш за все, працюватимуть ці дрони-ракети не якісно, а кількісно. Що я маю на увазі? Системи П П О ворога, звісно, є, і як без, безпілотники, ви ж бачите, а, а, якісні влучання безпілотниками за рахунок того, що їх летить велика кількість. Якусь частину росіянам вдається збивати, а фізично іншу частину безпілотників вони не можуть збити, і йде влучання. Така сама може бути ситуація і з дроном-ракетою «Паляниця». Тим паче, що в відео також заявлено, що в рази вдалося зменшити вартість відповідно до якихось аналогічних речей, які мають росіяни до ракет подібного типу, мається на увазі ракети, як частина ракети з цього, з цієї паляниці. Знову ж таки, будемо дуже сподіватися, що це будуть масов, масовані удари по території Російської Федерації. Давайте повернемося до мапи бойових дій. Хочу вам сказати, що є певні успіхи, власне, заявлено Інститутом вивчення війни в районі Сватове-Кремінна. Ну, от вони кажуть загалом про оцей от напрямок Сватове-Кремінна. Ну, так, я трішки зле промалював, тому що насправді Краще продемонструвати з Серебрянським лісництвом. Ось зроблю отак от, от. І захоплю трішки серебрянського лісництва. Тут працюють, нагадаю вам, серед, серед інших наших оборонців і згадуваний раніше Редіс, і командир і його азовці, так, дванадцята бригада спеціального призначення Нацгвардії України. Інститут вивчення війни каже, що за останні три дні тут є просування. Ну і більше того, нагадаю вам, що азовці, третя штурмова повідомила, що вони також працюють в районі Нововодяне біля Кармазинівки. І ця операція була для росіян неочікуваною. Дуже сподіваюся, що найближчим часом також аналітики Deep State оновлять мапу і продемонструють, де є просування наших сил оборони. Окрім цього, хочу вам продемонструвати ще влучання, тому що, нагадаю вам, в березні цього року Путін що казав про Вовчанськ і м- Липці, саме про захід. В березні він це сказав, в травні почалася операція, і задум росіян був наступний – зробити тридцятикілометрову санітарну, як казав Путін, зону на території України з метою, аби сили оборони України не наступали на Білгородську область. Путін сказав, сили оборони виконали, тому що замість санітарної зони на Харківському напрямку є санітарна зона, власне, на Курському плацдармі, ось ви бачите. Ну і дуже, я так сподіваюся, що утвориться нова санітарна зона, це Ростовська область, тому що, нагадаю вам, ми з вами кожного дня говоримо про, про влучання в Новошахтинське, там є нафторезервуари, які дуже гарно палають. Потім були влучання в їхні системи П П О, С триста. Ну і сьогоднішній день, двадцять п'яте серпня, не виключення. Давайте продемонструємо вам кадри, а далі скажу, куди ж влучили.
Офигеть просто. Это очень близко.
Це влучання дванадцять кілометрів від Ростова-на-Дону. От на мапі ви бачите населений пункт Батайськ. Давайте ось так от. В десяти-дванадцяти кілометрах від Ростова Батайськ, що це горіло? А в Батайську є військовий аеродром Російської Федерації. Є потужні влучання, я думаю, як і з Маринівкою. Ну, пригадуєте, в Волгограді були влучання, але згодом і підтвердження про ліквідацію шести літаків Су тридцять чотири, Су двадцять чотири. Якісь ліквідували, якісь знищили, але приліт є. Знаєте, що найцікавіше, <laughs> що місцева влада каже, що це горить камиш. Ну, <laughs> якщо так горить камиш, то, я думаю, дуже рясно засаджено камишами якраз навколо аеродромів Російської Федерації і військових частин. Будемо, знову ж таки, стежити підтвердження, інформацію від поінформованих джерел. Думаю, переконаний, що завтра, післязавтра вже буде більше відомостей, що ж горіло на військовому аеродромі в Батайську після прильоту. Кажуть, що безпілотники, але вже маємо знову ж таки паляницю, маємо Нептунчик.
Є арсенал, є різна номенклатура озброєння, якими наші сили оборони можуть працювати по території Російської Федерації. І знову ж таки, ключове, хочу сказати про паляницю, що це є альтернатива, а вже в перспективі ми будемо бачити, наскільки це є потужна альтернатива забороні наших партнерів, від наших партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, не використовувати тих самих АТАКМС на всю дальність роботи їхню на триста кілометрів. Але ще один нюанс. Сьогодні з'явилася інформація в пресі Сполучених Штатів Америки, що таке дозволить Білий дім використовувати західне озброєння і їхнє озброєння на весь радіус дії. Ну, я дуже сподіваюся, що це не просто вкид від ЗМІ американських, а справді е, правдива інформація. Що ж, і про Курський напрямок хочу вам трішки розповісти, що відбувається на цьому плацдармі. Просування є, просування так, до річки Сейм, нагадаю вам, ось ця річка Сейм, де росіяни зараз продовжують бути в оточенні. От я вам схематично промалюю цю річечку. Про мости вже не буду згадувати, бо їх вже немає. Власне, три мости знищені через цю річку. А росіяни залишаються в проблемному становищі ось на цьому напрямку. Більше того, ось ви, є просування до річки, я вчора вам казав, власне, впритул підійшли наші сили оборони і вже проходу немає абсолютно навіть сірої зони. Також кадри з'явилися появи наших бійців в Корні... Коренівський район. Тут знаходиться Коренєве, відповідно, наші хлопці демонструють кадри, що вони зайшли. Геолокаційно невідомо, де вони знаходяться, але факт просування є. Ну і розуміємо, що це всі атаки спрямовані на трасу і на річку Сейм, яка веде до Рильська. Більше того, цікаві кадри з'явились, фотокадри от від Рильська до Курчатова. Давайте ми порахуємо з вами, скільки, е, яка відстань від Рильська до Курчатова. шістдесят-сімдесят кілометрів від наших позицій. Це буде коректніше. От є синенький колір, це наші контрольовані позиції, а сірий ніким не контрольовані. Цілком можливо, що вони є вже під силами оборони України. Там є знаходиться населений пункт Ольгівка, і біля нього тривають активні бойові дії. Так от, в тридцяти п'яти кілометрах знаходиться орієнтовно Курчатов і атомна електростанція. З'явились фотографії. От безпосередньо на паркані перед атомною електростанцією, ви ж бачите, це розпізнавальний знак саме Сил оборони України, які працюють на Курському напрямку. тридцять п'ять кілометрів. Можливо, зайшли диверсійно-розвідувальні групи. Можливо, там вже певні формування наші дислокуються. Знову ж таки, нагадаю вам, початок огляду, я вам казав, що Курська операція зараз мало інформації, найменше за весь час, напевно. А якщо мало інформації і йде тишина, значить операція йде успішно. Дуже сподіваюся, що цей знак на паркані біля атомної електростанції – це хороша звістка про те, що наші сили оборони далі і далі просуваються. Ну і ще хочу вам цікаво сказати, вже по поки що контрольованій території Курської області, де росіяни ще є, масово вивішують рекламу, білборди, де закликають формувати тероборону і закликають бути добровольцями. Відчуваєте різницю? Коли було повномасштабне вторгнення в Україну, по всій Україні добровольців було черги. Так? Ну, ситуація потім змінилася, тому що розуміємо, що позиційна війна стала і зовсім все помінялося. Але де закликають бути добровольцями, а де був, не було відбою від добровольців. Та й загалом тільки от на днях Путін оголосив про створення тероборони. Розуміємо, що це відбувалося мимоволі щиро в Україні. А тут закликають, і ми розуміємо, адмінресурс буде задіяний в Курській області, аби згодом казати, от дивіться, тероборона і добровольці. Ну, але добровольцям там пропонують такі ж гроші, як і в Москві, до двох мільйонів рублів. Очевидно, ця сума яскраво демонструє, наскільки хочуть йти росіяни воювати, про це, як каже Путін. На завершення хочу вам продемонструвати прекрасні кадри з Криму. Тому що якщо наші сили оборони не б'ють по позиціях ворога, мається на увазі військові, в тому числі інфраструктурі, військових об'єктах, то росіяни самі палять свої полігони. Давайте подивимося відео, а потім прокоментую, що трапилось.
Надо не упустить.
Орлан один. Ух ты, бля. А! Василич у нас идет. Вот тут, давай сюда.
Так от, є населений пункт в Криму, нашому тимчасово окупованому, який називається Старий Крим. От він знаходиться біля Феодосії, орієнтовно в цьому напрямку. І от біля Старого Криму знаходиться полігон і гора Агармиш. І, власне, там проводили навчання росіяни безголові, і напроводились так, що здетонували їхні снаряди і відбулося загоряння полігону. Масштаби серйозні. Чому серйозні? Тому що вже є кадри, самі росіяни про це пишуть і демонструють. На Мі восьмих вже літають і намагаються ліквідувати пожежу. Там понад сто сорок одиниць техніки застосовано. Ну, ви розумієте, якщо сто сорок одиниць техніки, які масштаби цього загоряння. Сподіваюсь, вигорить цей полігон разом з тими росіянами дотла і не доведеться нашим силам оборони працювати ще на цьому напрямку додатково. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять п'яте серпня. Обов'язково хочу вас попросити, прокоментуйте, підпишіться, поставте лайк і поділіться цим оглядом, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі. Ну, як завжди я кажу, а шостого серпня, що відбувається на тимчасово контрольованих територіях Російської Федерації, Курській області.